Короче, е, всім привіт. Сьогодні, получается, буде обзор на ось таку лампочку. Це теж Аврора. Е, вона. Тобто, типа, тут така задумка, що вона міняє цвета. Ну, не знаю, наскільки це буде работать. Сейчас давайте її розпакуємо, подивимося, що там, як там. Все вам покажу. А, і так, я її вже використовував. Там буквально один раз. Е... Ну, коротше, спойлерить не буду, самі побачите. Зараз я її розпакую і покажу. Ось я її розпакував. Тут сама лампочка і пультик. Ось вже я дістану. Зараз, напевно, зроблю отак. Ну або ні. Е... Ось пультик. У нас от такий. Е, самий звичайний пульт. Самий звичайний пультик. І така лампочка. Сейчас е, зрівняю вам з звичайною, бо вона, кажеться, трохи більше, ніж звичайна. Так, ось о, викрутив е, я лампочку одну. Це теж енергозберігайка така. І да, дивіться, вона менша. Хоча Петро, Петрон, патрон у них один. Це у нас який він там? Якийсь. Ну, коротше, наскільки я знаю, це Е двадцять сім. Не дуже я розбираюсь, як ви поняли. Е, зараз, виходить, її вкрутим і подивимося, як вона світить. Так, ось я її вкрутив. Вмикаємо. Ух. Рукожоп трохи. Так. Ось от. Світить вона. Світить, скажу вам так, вона, ну, не зовсім білим. Е, таким ось трохи, типу, фіолетовим. Так, давайте попробуємо. Включать, повключ. Не поняв. А, ой, дурбецело, сейчас. Це достанем. Так. Е, так, дивіться, включається, виключається, моргає, прям як лента. Так, кольори міняє. Давайте я такого відійду. Камера, звісно, трохи перенасичує, але примерно воно так і є. Ось. Ось, оце білий. Це білий. Так, ну, отак от воно світить. Можна змінювати Яскравість. Е, ну, в принципі, вона світить примерно як е, обична енергозберігайка. Ну, може, трохи тускліше. На, ну, да, напевно, трохи тускліше, ну зовсім трохи. Е, тут є у нас от такі режими, де вона плавно міняє кольори. Тут можна швидкість, до речі, міняти. Ось от таке. Недорозуміння, зачем воно треба. Ну, це разве що можна, короче, цей дискотеку делать. Ось, тут, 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 тут. Такі кольори. Ось. Ну, ось це похоже на лампочку накалювання. Ну, або це. Ну, це такий, знаєте, приятний для очей. Довольно таки цвет. Так, ну, ви зрозуміли, так? Е, Про виробника я там не буду, це теж, наскільки я знаю, у нас е, вигідна покупка. І виробник. А ні, це якийсь імпортер, короче, у нас Альфа. Ось Альфа-Мост. Ну, виробник теж, короче, якийсь китайоза. Так, дивіться, все так вона світить. Тепер. Ага, готово. Так, тепер зараз я її викручу і покажу вам кое-що. Дивіться, лампочка пропрацювала, ну, скажімо так, е- хвилини три. Хвилини три вона пропрацювала, і вона, зараза, нагрілася прям капець як сильно. Ось тут ні, оця сама штука, яка світить, вона, е, ну, таке. Ну, вона майже холодна. А оце іменно тут вона дуже сильно нагрілась. Це, короче, якась стрьомна фігня. Е, вона у мене один раз цілих десять хвилин проработала, так вона. Е, ну, я її. Я вам розказував, я її юзав. Изначально не планував про неї відео знімати, я її юзав. І, виходить, десять-п'ятнадцять хвилин вона проработала, так вона чуть не поплавилась. Я її просто вирішив викрутити, подивитися, що там, як там з неї. А вона уже, знаєте, іменно смерділа пальоною пластмасою. Ну, вона ось до сих пір працює. Ну, така небезпечна цяцька. Е... <laughs> Ну, не знаю. І дивіться, е, <clears throat> якщо вам цікаво, то я розберу, подивлюся, що там, чого вона гріється. Бо мені от мені так кажеться, що тут релюшка, типу така, як у світодіодної ленти, яку я там з той же Аврори покупав, но світодіонда, е, світодіодна, світодіодна лента, вона не гріється. А ця зараза гріється. Ну, давайте так, якщо вам реально буде цікаво, напишіть там коментарі, лайки поставте, то я її розберу, покажу вам, що там. Ну і всім пока.